Вітаю, друзі! Якийсь час тому довелося попрацювати із спеціалістами достатньо високого рівня, і зараз би хотів поділитися частинкою набутого і достатньо корисного досвіду. Суть в чому? На певній ділянці маршруту орки спробували дістати вогами, скидуючи з дронів. І дії хлопців були дуже прості, банальні, як на мене, зараз цілком логічні. Тобто хлопці, бачачи, що дрони підлітають, лягали просто на спину і дивились перед собою в небо. І в результаті от дрон перед тим, як скинути вантаж, зависає на секунду 3, в залежності від оператора. А коли відпустив вантаж, дрони чуть-чуть втрачають стабілізацію. І, власне, підсікаючи у цей момент скидання вантажу, хлопці просто відкочувалися зі спини в бік на кілька метрів, перекочувалися. І, власне, таким чином вдавалося уникати попадання вогів. І дрони пішли на перезарядку, пацани підірвалися, побігли далі. І так за 3 чи 4 підходи залягання вдалося подолати достатньо велику відстань, дійти до моменту, де дронами вже було не дістати, дійшли до лісосмуги. Тобто така ситуація достатньо банальна і достатньо проста, і тактика в такому випадку зовсім примітивна.